Так, всім доброго вечора. Вас вітає група компанії «Інтелектуальний сервіс». Мене звати Євген. Сьогодні зі мною проводить цей прямий ефір мій колега Володимир. Ми є експертами програмного РРО СОТА Каса та Кашалот. Відповідно, сьогодні ми проводимо прямий ефір курсу «СОТА Каса – це просто». Тобто відповідаємо на питання клієнтів, які вчаться на цьому курсі, які вже пройшли навчання. Тобто все, що цікавить клієнтів стосовно роботи саме в СОТА Каса, то сьогодні задавайте питання, будь ласка, в чат, ми готові на них відповідати. Якщо ж ви ще не проходили наше навчання, то є посилання на екрані, ви можете зараз його чи після ефіру відсканувати. Відповідно, ви потрапите в наш чат-бот. Тобто у нас такий сучасний інструмент навчання, де ви за 4 уроки з загальним часом 20 хвилин зможете освоїти цю програму, тобто зрозуміти, як легко та просто фіскалізувати чеки в нашому продукту. А сьогодні ми відповідаємо на питання. Ну, якщо коротко на початку, то організаційні моменти ми заняття проведемо за 30 хвилин, плануємо, <laughs> по крайній мірі так. Якщо будуть питання, то ми, звісно, затримаємось. Запис заняття публікуємо на Ютубі.
Відповідно, хто зараз його дивиться в прямому ефірі, то він бачить його саме з Ютуба. Всі, хто пропустить заняття, може прийти повторно. Повторне заняття у нас буде наступного вівторка, тобто ми плануємо кожен вівторок о 17 годині саме приділяти відповідям на питання клієнтів по ПРРО СОТА Каса. Також у нас ще є другий курс в рамках навчання, це по кашалоту, прямі ефіри будуть щочетверга. Ну що, Володимир, починаємо тоді. Ну, поки наші клієнти думають над питаннями, формують їх, я підготував питання лінії консультації, які в нас задають клієнти наші, да, такі самі популярні питання. Відповідно, з них і почнемо. Згодний?
Так, Євген, вітаю. Почнемо з топ-питань.
Стоп питань. Значить, перше питання таке дуже популярне, це закінчився ключ касира, як його продовжити? Тому що всі ключі, ну, я думаю, вже всі знають, що вони мають термін закінчення, відповідно, ключ касира також. І ну, нагадаю, да, що в Соті касі можна реєструвати як об'єкт оподаткування, ваш магазин, як програмну касу, так і сам ключ касира. Для цього нам потрібна форма 5 ПРРО. І, відповідно, що і при первинній реєстрації ви подавали 5 ПРРО, щоб ваш ключ використовувався як ключ касира, так і при продовженні також в новий ключ потрібно його зареєструвати. Для цього створюємо форму 5 ПРРО, всередину цієї форми додаємо сертифікат касира, ну, ключ касира, який ви хочете використовувати, і відповідно реєструємо ключем для подачі звітності. Після чого вам в програму надійде квитанція, яку можна зберегти, яку можна роздрукувати. Тобто після цього десь через годинку вже можна буде працювати. Чому через годину? Тому що, ну, сервер податковий навіть після того, як приходять квитанції погоджені, все рівно він ще, ну, скажімо так, зберігає всі ці дані, і десь через годину можна просто і легко починати фіскалізувати чеки. Ну, для ФОПів скажу, що ключ, ну, якщо ви хочете зекономити, то окремий ключ не потрібно реєструвати. Ви можете зареєструвати той самий ключ ФОПа, який ви подаєте звіти, його можна зареєструвати як ключ касира.
Володимир, щось додасти? Да.
Так, ще є певні нюанси. Коли подаєте форму 5 ПРРО, то в цій формі можна подавати декілька ну, підписів на реєстрацію одночасно. І з вказанням, хто з них буде старшим касиром, а хто з них буде просто касиром. І так, ти правильно, Євген, сказав, що якщо у нас з касою буде працювати звичайно, ну, просто ФОП сам, то він сам по собі може подати цю форму і зареєструвати цей ключ. Якщо це будуть додатково там, печатки, наприклад, то в принципі ще один нюанс, що всі ключі касирів реєструються ключом, ну, або ФОПа, або керівником юрособи.
Угу. Ну, якщо ти, Володимир, вже сказав за поняття старший касир, де розкажи слухачам, в чому різниця між касиром і старшим касиром.
Ну, ключ звичайного касира дає можливість відкрити касу, виконувати всі фіскальні операції, закривати касу. Старший касир робить те саме. Тобто ключ старшого касира, він виконує ті самі функції, але у нього є перевага в тому, що ключом старшого касира можна закривати зміну звичайного касира. Ну, наприклад, там зникло там з'єднання інтернет, або електрики немає, і цю касу неможливо, ну, фізично закрити, то можна звернутися до старшого касира, який знаходиться в іншому місці, де є ресурс, і їм закрити. Ну, як ми радимо, якщо є, наприклад, ФОП, ключ ФОПа реєструється як старший касир. Всі інші ключі касирів, тобто або просто касир, або печатки ПРРО, реєструються як звичайні касири. Тільки один старший – це ФОП.
Угу. Добре, дякую, Володимир. Так, ідемо далі. Ще раз наголошую, пишіть питання в чат нашого ефіра, ми будемо зупинятися, тобто у нас в пріоритеті відповідати на ваші питання, а зараз ми йдемо по питанням нашого контакт-центру. Друге питання, яке ми для вас підготували, що задають наші клієнти, де перевірити ліміт чеків в ліцензії СОТА Каса? Ну тут...
І, Євген, вибачай, не тільки ліміт чеків, ще і де перевірити, коли закінчується ліцензія. Теж не знають люди.
Угу.
Де перевірити?
Добре, це ми сакцентуємо. Ну, на лінії консультації я побачив саме таку <laughs> формулювання, тому її написав. Ну, зараз покажемо, да. Значить, ну, по-перше, хочу сказати, що вартість СОТА Каси – це 980 гривень на рік.
Сюди входить 1000 операцій на місяць. Тобто, відповідно, якщо у вас ну, в місяць менше 1000 чеків, то вам цієї ліцензії буде достатньо. Якщо у вас більше 1000 чеків, то ви можете придбати додаткові чеки, ну, додаткову ліцензію, скажімо так. Вартість такої додаткової ліцензії буде 100 гривень на наступну 1000 операцій, ну, або, щоб було зрозуміло, 1000 чеків на місяць. Відповідно, де це перевірити? В СОТА Каса заходите в мої організації, і там, ну, як на скріні ви можете бачити, є код ЄДРПО, ну, в даному у нас тестова ліцензія, ну, у вас буде там ваш ФОП, наприклад. І далі тут написано і строк закінчення ліцензії, про що сказав Володимир, і про кількість чеків, які залишились у вас. Чому це питають клієнти? Ну, тому що коли, наприклад, йде продаж, фіскалізація, то приблизно через ну, там, не знаю, 2-3 тижні ви ж не пам'ятаєте, скільки ви там чеків там набили, 900, наприклад, да? А ви в ліцензію, ну, вам вистачить тих чеків, які залишилися в межах ліцензії, і ви можете сюди зайти і глянути. Ну, в нашому випадку от 464 ще чеків у нас є, тобто ми можемо продовжувати працювати. Ну, так от, в принципі, легко і просто можна зайти і перевірити. Йдемо далі, Володимир.
Так, далі.
Угу. Слідкуй, будь ласка, питання пишуть чи в чаті, а я, бо в мене презентація, <laughs> я буду по питанням йти. Значить, питання номер 3. Чи можна закрити зміну із смартфона, якщо відкривали на ноутбуці? Зник інтернет. Ну, по-перше, давайте ну, розберемося. СОТА Каса – це у нас каса на веб-браузері, да? Тобто ви заходите на певний сайт, і в соту касу можна зайти з будь-якого гаджета. Головне, щоб був інтернет. Бувають випадки, коли працюють наші клієнти на ноутбуці, зникає інтернет, відповідно, є смартфон, і клієнт телефонує на лінію консультації і каже: допоможіть мені закрити зміну, бо мені вже час, треба йти додому, як це зробити? А по суті, зробити дуже легко. Ви так само, от як на екрані, бачите, є зображення соти каси в браузері на комп'ютері, а так само можна зайти на сайт sotabuh.com.ua і за допомогою КЕП касира, переходите в СОТА Касу, і тут треба нажати кнопку «Оновити дані». Ну, чому треба нажати кнопку? Тому що у вас є там зареєстрована каса, ну треба подивитися, який в неї статус. Якщо ж ви оновили дані за допомогою КЕП і статус тут написано «Відкрити зміну», це означає, що зміна закрита. Якщо оновився статус і там буде написано «Перейти до зміни», відповідно, треба перейти до зміни, тобто зміна відкрита, і там вже ну, на навчанні, хто дивився, там ми показували, закриваємо зміну, формуючи Z-звіт. Тобто, якщо резюмуючи або відповідаючи на питання клієнта, чи можна на смартфоні закрити зміну, можна, зайшовши на цей сайт, і також можна закрити зміну з телефона, маючи або ключ касира, яким відкривали цю зміну, або другий варіант – це ключем старшого касира, якщо у вас такий був зареєстрований, ну, тобто другий ключ. І це ваша є така підстраховка роботи з програмною касою.
Ще, мабуть, додам в цьому випадку, ну, так як це веб-браузер, в принципі, все в вебі залишається, нікуди воно не дівається, що ви його відкрили хоч на ПК, хоч на смартфоні, але раджимо все одно, от Євген сказав, оновити список кас. Тобто, для чого це потрібно? Для того, щоб можна було по касі перевірити також, чи всі чеки, які ви робили на ПК, у вас будуть в телефоні. Тобто, <clears throat> якщо там чеку немає у вас, тобто вони не завантажились у вас, можна перевірити відкладені чеки, їх фіскалізувати, або тоді створювати, ну і далі працювати зі смартфону. В принципі, інтерфейс адаптований і можна далі продовжувати працювати зі смартфону.
Так, дякую за доповнення, Володимир. Ідемо далі. Питання номер 4. Чи можна приєднати посттермінал для прийому карток? Ну, якщо коротко відповісти, то можна. Для цього вам потрібно звернутися в банк. Ну, наприклад, там, я не знаю, Приватбанк дуже популярний у наших клієнтів. Ви звертаєтесь до банку, відповідно, вибираєте модель. На практиці у нас є досвід під'єднання посттерміналів Verifone, Pax, Ingenico. Тобто ви, ну, вибираєте, який вам термінал, ну, або банк запропонує там по наявності. І, відповідно, ви їм повинні сказати, що цей термінал буде під'єднаний до комп'ютера, по-перше, через USB, тобто вам потрібен кабель, бо вони можуть видати вам термінал, який може просто приймати оплату. А вам треба ще сказати, що це буде під'єднано до комп'ютера і потрібен вам режим суміщення. Тобто там є таке налаштування, банкіри знають, що якщо виставити режим суміщення, то відповідно можна з різними гаджетами приєднувати цей термінал. Плюс вони надають до певного моделі драйвер на всяк випадок, щоб можна було його на комп'ютер встановити, да, якщо його операційна система сама не підхватить. І дають, саме головне, програму емулятор. Це така програма, яка передає дані з вашого посттерміналу до програмної каси. Коли вам це все налаштували і дали, далі вже ми вам допоможемо, тобто є налаштування безпосередньо в Соті касі, де ми вказуємо шлях до цього емулятора, і відповідно тоді все почне працювати. Я не буду зараз більш детально це розповідати, спеціально є розроблена анкета покрокова, як це все робиться. Тому кому більш детально потрібно, будь ласка, звертайтеся або на лінію консультації, або ж читайте дану інструкцію, яка вам допоможе все це налаштувати. Ідемо далі, Володимир.
Так, зараз хвилиночку, ну, додам, ти, ну, сказав, що до ПК. Це теж важливо, що посттермінали поки що на зараз ми можемо підключати лише до комп'ютера або ноутбука. Тобто, щоб відразу розуміли наші глядачі, що ну, можливість розрахунку через NFC, через смартфон поки що не реалізована. Вже в роботі, але ще не реалізовано.
Угу. Угу. А кого цікавить саме таке <laughs> з'єднання, то приходьте в четвер. В четвер у нас буде там про кашалот, там вийшло оновлення, яке це дозволяє робити. Так, ідемо далі. Значить, ще раз кажу, пишіть питання, не втрачайте можливість задати <laughs> і отримати відповідь на ваше питання. Значить, наступне. Чи надаєте ви послугу з реєстрації програмного РРО і ключа касира?
Ну, зразу давайте перерахуємо, які ми послуги надаємо. Тобто, перша послуга: ми реєструємо програмні каси та ключі касирів. Тобто, у нас є сертифіковані спеціалісти, які віддаленим способом можуть вам допомогти це все зробити. Друге, ми імпортуємо довідники номенклатур. Ну, це буде цікаво тим, у кого цих довідників там більше тисячі, є функція експорту, імпорту. Тобто, якщо у вас там в Excel чи десь в обліковій системі зберігаються вже номенклатури, то ми також таку послугу можемо вам зробити. Тобто, ви або, підкреслюю, ви або самостійно можете це робити, інструкція, це ми якраз переходьте до нашого чат-боту, який цьому все вчить, там є відеоролики. А якщо ви хочете все ж таки, щоб це допомогли ми, то така послуга також є. Третє – це консультація щодо роботи з програмною касою. У нас є свій контакт-центр, і в межах дії ліцензії ви можете завжди телефонувати. А для тих, хто <laughs> любить телефонувати, для тих, хто любить писати, у нас є чат-бот. Також наш контакт-центр вам допоможе і підтримає в будь-який момент. Наступне – це впровадження ПРРО під ключ. Ну, тобто під ключ це означає, що всі послуги, які вам потрібні для програмній касі, і реєстрація, і імпорт довідників, і налаштування, і навчання, тобто таку послугу також ми можемо вам надати. Ну і також у нас можна отримати ключ касира або ключ підприємця. В нас є ЦСК Україна, ми з ними співпрацюємо. Відповідно, звертайтеся, і вам адміністратор реєстрації оформить електронно-цифровий підпис. Ну, в принципі, це наші послуги, і тобто, якщо відповідати на питання клієнта, чи надаємо ми послуги, звичайно, <laughs> ми надаємо послуги. Але хочу підкреслити, що у вас є можливість підписатися на канал нашої школи касира або пройти навчання в нашому чат-боті для ФОПів по ПРРО. Тобто, кому як зручніше, будь ласка, вибирайте і звертайтеся. Ну, в принципі, ті 5 питань, які ми підготували з Володимиром, ми їх пройшли. Що там у нас по питанням від наших глядачів? Бачу, що питань не сформовані. Ну що ж, да, да.
Євген, бачу зараз, цікаво дуже, но задавали питання у нас під публікацією, до речі, канала Касира в коментарях.
Угу.
Вітаю, хотілося б почути про часткову сплату.
Про часткову сплату. Є така можливість в СОТА Каса, тобто для тих, ну, хто хоче, да, виписувати чеки, ну, наприклад, у вас договір, там, щось купили холодильник на 20 тисяч, а ви хочете, ну, щоб ваш клієнт буде сплачувати в розсрочку, то такий функціонал нещодавно реалізований в СОТА Каса. Звичайно, можете це робити, ви ніяких додаткових налаштувань робити для цього не потрібно. Тобто при виписці, створенні самого чека, там буде вибір, тобто створити чек на повну суму або створити чек як часткову оплату. Також є додаткові варіанти у нас і після плати в СОТІ касі, і передоплати, тобто кому який варіант зручніший, будь ласка, вибирайте.
Ну, тобто, щоб було зрозуміло, є можливість виписати чек передоплата і післяплата. Це два чеки будуть. Ну, перший і другий буде виписаний на основі першого. Також часткова оплата може бути передоплата перший чек, далі скільки завгодно часткових оплат на основі першого чеку, і крайній чек буде вже, ну, погашення заборгованості, чи, ну, тобто остаточний розрахунок. Тобто тут може бути декілька чеків. І все це можна, ну, все це реалізовано в веб-сервісі СОТА Каса.
Угу. Ну, так от, сподіваюсь, відповіли на питання. Якщо є ще додаткові питання, пишіть <laughs> нам в Telegram-каналі. Називається Telegram-канал ПРРО канал касира. Підписуйтесь, у вас є посилання зараз на екрані, там також можна задавати всі питання. Ну і ще раз хочу підкреслити, що СОТА Каса – це є легкий, простий продукт, який підходить будь-якому бізнесу, де ви можете легко і просто, ну, навчитися, ну, буквально за 20 хвилин працювати. А ще й економна вартість. Ціна 980 гривень, ну, за касу, в якій є сучасний функціонал. Ну, це найнижча ціна на ринку України серед комерційних <laughs> пропозицій. Тому звертайтеся, кому потрібно, купляйте. Тоді до наступного вівторка. Вівторок наступний ми продовжуємо серію наших прямих ефірів відповіді на питання клієнтів. Сподіваємося, що наші клієнти будуть приходити їх кожного разу все більше і більше в прямий ефір, і буде у нас такий інтерактив. Всім продуктивної роботи і мирного неба!
Підписуйтесь на канал касира, чат-бота, проводьте самонавчання, і навіть в ньому ми будемо надавати консультації. Всі посилання на ресурси будуть в описі до цього ефіру. Всім гарного вечора!
До зустрічі!